Тринадцятий розділ. Навіть камені. Ріки хай плещуть в долоні, разом радіють хай гори. Псалом, дев'яносто сьомий розділ, восьмий вірш. Одного разу, коли Ісус прибув до Єрусалима, довкола нього зібрався натовп, який хвалив його за всі вчинені чудеса. Проте це не подобалося фарисеям, і вони хотіли, щоб Ісус наказав людям припинити і замовкнути. Тоді Ісус промовив: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Луки, дев'ятнадцятий розділ, сороковий вірш. Ісус може вчинити так, що каміння заспіває йому хвалу. І, здається, саме це відбувається за кілька кілометрів від міста Б'ют у штаті Монтана, де незвичайне склепіння скель дає можливість людям чути пісню так званих дзвенячих каменів. Якщо вдарити молотком по цих каменях, скелі дзвенять, неначе дзвони. Форма кожного з каменів, їхній розмір і розміщення одне біля одного впливає на їхнє різне звучання. Учені досі не можуть пояснити явище співочих скель. Вони припускають, що це через уміст заліза в камінні, але християни знають справжню причину. Каміння дзвенить, бо таким його створив Бог. У Біблії, в Псалмі, вісімнадцятий розділ, другий вірш сказано, що небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. А також це роблять тварини, дерева, океани і усяке Боже творіння. Усе у світі проголошує велич нашого Творця. Навіть скелі видзвонюють йому хвалу. Господи, важко перелічити все, за що я можу славити Тебе, але я дуже хочу спробувати. Допоможи мені не забувати щодня прославляти Тебе.
Дивовижно! Подібне поле співочих скель розташоване в Пенсильванії, С Ш А. У червні тисяча вісімсот дев'яностого року доктор Джон Дж. От зібрав удосталь цих особливих каменів, кожен із яких важив не менше ніж дев'яносто кілограмів, і розмістив їх відповідно до їхнього музичного звучання. На них він зіграв концерт, вистукуючи по камінню сталевим молотком.